Привіт, малята! Я знаю, що ви дуже-дуже допитливі і любите дізнаватися щоразу щось нове і цікаве. Сьогодні я вам пропоную дізнатися про річ, яку ви всі, напевне, знаєте, про речовину. І без неї, ну, неможливе ніяке життя на землі і не тільки. Здогадалися, про що піде мова? Ні? А якщо подумати? Звісно, це вода. І саме в воді зародилося життя на нашій планеті. Саме в воді з'явилися перші живі організми. Задам вам іще одне питання. Пригадайте, чи є у води форма? А може вона кругла чи квадратна? А можливо, у неї зовсім немає ніякої форми. Давайте візьмемо з вами предмети і перевіримо, поекспериментуємо, чи є у води форма. По черзі беремо ємкість і переливаємо у неї воду. Подивіться, є в неї форма? Яка вона? А якщо ми з цієї ємкості перельємо в іншу? Змінилася по формі? А як ти гадаєш, може бути вода в формі руки, долоньки? Саме час нам з вами це і перевірити, з'ясувати. Беремо гумову рукавичку і наповнюємо її водою. Так. Ось дивіться, вода прийняла форму чого? Гумової рукавички, форму предмету. Значить, у води немає своєї форми.
Чому так сталося, вам цікаво? Спочатку давайте розберемося зі складом води. Вода, як і всі інші речовини, складається з молекул. Вони дуже-дуже маленькі, а молекули ж складаються ще з більш менших частин – атомів. Щоб вам було легше уявити молекулу води, її можна зліпити. Нам знадобиться пластилін білого кольору, червоного кольору і зубочистки. Беремо пластилін червоного кольору і скочуємо ось таку кульку. Це в нас з вами буде атом кислороду. Потім беремо дві пластилін білого кольору і скочуємо дві кульки поменше. Це в нас будуть атоми водороду. Ось такі. Тепер беремо зубочистку і з допомогою неї з'єднуємо атом кислорода і атоми водороду. Ось і у нас вийшла молекула води в збільшеному вигляді. Вода легко міняє форму, тому що молекули рідини не так щільно пов'язані між собою. Молекули всередині води можуть вільно рухатися, і саме через це вона так легко може змінювати свою форму. Сподіваюся, вам було дуже цікаво і ви дізналися щось нове для вас. Ну що, до нових експериментів!